Ходи сюди, ходи в Аврору, коли хочеться додому додати декору. Ходи сюди, ходи в Аврору.
Так, друзі, ну а ми рухаємося далі і зараз будемо розглядати тему, яка актуальна для усіх міст нашої країни. Буквально днями активіст Дмитро Перов опублікував у Фейсбуці пост із зрізаними деревами в середмісті столиці. Там справді зрізали дерева, але дивлячись на ось цей, вибачте за тавтологію, зріз, ти розумієш, що дерево абсолютно здорове, з ним все нормально, це не хворі дерева, не старі, тому питань до комунальних служб дуже багато. Хто за це відповідатиме, хто має лікувати дерева? От, власне, що робити, Андрій Люховець розбирався в цьому питанні детально. Андрію, тобі слово.
Та, доброго ранку ще раз, колеги, доброго ранку, глядачі. А зараз я перебуваю от серед, у середмісті Києва, і от про одну із вище згаданих ситуацій якраз вам і розкажу, і про інші також. Тому що от зараз, в принципі, про те дерево, яке зазначав Дмитро, ми зараз біля нього, от, в принципі, не встигли ще а, прибрати тут ем, саме дерево, саме зріз. Я хочу, до речі, от показати, тому що по світлинах не завжди все видно, так? Ви можете подивитись сам зріз. А ми, звісно, не експерти, ми не можемо казати про повні якийсь там аналіз, аварійне дерево, хворе чи ні. Ну, тут маленьку плямку знайшли, хоча далі на інших їх немає. Ну, тобто це на що можна там, умовно кажучи, зважати. І казати, що, до прикладу, дерево хворе і його потрібно було зрізати. Це один із випадків. Це вулиця Богдана Хмельницького, перетин Франка, середмістя Києва. Ще один випадок також був описаний Дмитро Перовим, у нього на Фейсбук-сторінці. Вулиця, схожа ситуація, вулиця Кониського, біля садиби Зеленських. Там також схоже дерево, схожа ситуація, зрізали. І от у своєму дописі Дмитро зазначає, що, за словами Дмитра, він поспілкувався з робітниками, які там були, і одна із фактичних причин, чому зрізали там дерево, це його аварійність. Але фактично йому робітники сказали, що воно заважало будівництву. І от чи столична це проблема, знову ж таки, питання, і от як ти зазначила, Нель, що далеко ні. І далеко ходити не потрібно. В під дописами Дмитра люди почали залишати коментарі, що це проблема всієї України, і що росло собі дерево, і от настає якийсь день, його зрізають, і дерева немає. Чому це відбувається і от е, хто за це відповідає? В даному випадку також не потрібно далеко ходити. От на цьому дереві є невеличкий папірець. Шановні власники автотранспорту, третього травня двадцять п'ятого року о восьмій нуль нуль, от по цій вулиці, це Шевченківський, ну, це по суті Київ-Зеленбуд. Що буде відбуватися тут цікаво також, що е, обрізання дерев. І от, в принципі, в даному випадку за це дерево Київзеленбуд відповідали, і от вони його зрізали.
Видно, на листочку написано «аварійна обрізка дерев». А що фактично є причиною для того, щоб зрізати дерева?
От якраз ця аварійність – це такий дуже спірний і дуже м, дискусійний момент. От два є фактора, головні фактичні – це сухостійне або аварійне дерево. Це дві головні і фактичні, фактично єдині причини, чому можуть дерево зрізати. Але за словами арбориста Володимира Витроградського, ми вже неодноразово з ним спілкувалися. Вчора також хотіли записати його коментар, щоб він пояснив, можливо, дав більш розлогий також аналіз цих дерев, цих ситуацій. На жаль, він дуже зайнятий. Я думаю, можливо, ми з часом все ж таки достукаємося, і він зможе нам також пояснити. Проте він в усному коментарі пояснив, що аварійне дерево – це такий узагальнений ярлик, і його вішають буквально на всі дерева, які зрізають. І більшість таких дерев, які от називають аварійними, їх можна лікувати. В принципі, і в країнах Європи цим займаються. А чому їх не лікують, це також питання відкрите і простіше, начебто і дешевше зрізати. А проте, знову ж таки, якщо повертатися до досвіду європейських країн, щоб виростити отаке дерево, це також потрібен величезний ресурс. Цьому дереву там приблизно тридцять-сорок років. І що ми можемо про нього сказати? Це дерево давало тінь в спекотні дні, і, відповідно, не можна скидати взагалі жодне дерево, і як би там не звучало красиво, що це зелені легені кожного міста, нашої планети, ми цим дихаємо, це так і є. І щоб виростити з маленького пагінця, от, от там за нами росте от таке дерево, потрібні роки і роки, щоб це дерево дало крону, дало тінь і от уже з, з роками відповідало функціям цього дерева, що ось тут зрізали. І а, для того, щоб зрозуміти ось ці всі фактичні мотиви, ми вчора, це неділя, вихідний день, ми до Київзеленбуду відправили ряд питань. Чому були зрізані ці дерева? А, чи проводиться попередній аналіз дерев перед їх зрізанням? А хто його проводить? І чи є у них в штаті арборист? Арбористи – це ті люди, якраз такі, які займаються лікуванням а, дерев у містах, ну і у селах, тобто де це потребується. А цей, цей запит був зареєстрований, і ми обов'язково, чи я, чи мої колеги протягом тижня, якщо будуть відповіді розлоги від Київзеленбуду, ми їх в ефірі нашим глядачам «Сніданку з один плюс один» обов'язково розкажемо, для того, щоб розуміти, як відбувається ось цей от процес і ось цей алгоритм. І для того, щоб от просто, знову ж таки, зрозуміти, наскільки проблема є глобальною, одна із е, таких найзеленіших вулиць Києва, я взяв фотографію Хрещатика сімдесятих років, і ви можете побачити до сьогодні, наскільки ця вулиця, це тільки одна вулиця Києва, одна із центральних, а наскільки вона змінилася у своєму зеленому вбранні. Колись Київ називали, і в історичних вчора також почитав, почитавши певні статті, місто сад, місто дерев.
А місто Київ зараз змінюється в урб-, урбаністичну таку більше столицю. Це, в принципі, нормально, але без дерев буде важко, тяжко і негоже. Тому над цими питаннями, як би то не, в яких ми обставинах не знаходились, це дуже важливо і відповіді все ж таки треба отримувати, чому це відбувається, колеги.
Ну, Андрій, нормально, нормально, це таке теж спірне питання, тому що залиш... ну, в принципі, всі європейські столиці так чи інакше, вони зараз е, виглядають зеленіше, ніж Київ, хоча колись було навпаки, просто через природні особливості. Та? Е, спасибі тобі за початок цієї теми, ми її будемо тримати. Е, насправді дуже багато причин, чому Київ був зеленим і перестав бути таким. Е, це і хворі дерева, це і от така історія.
Ти знаєш, але я от подумала, Андрій сказав, що, ну, певно, так, в кожному місті має бути, мають бути арбористи, типу в місті, в селі.
Угу.
Я думаю, в, в селах взагалі ніколи в принципі не було якихось арбористів і професії, мабуть, такої не знали. Просто люди любили те, що вони висаджували, те, що вони насаджували. Вони вміють берегти ці дерева, вміють їх лікувати і так далі. І зараз в мене таке враження, що зовсім скоро не лише архітектурні пам'ятки доведеться захищати, от як навіть, да, ті самі кияни кожного року активісти захищають купу архітектурних пам'яток від знесення, від розвалу. Тепер вже й дерева доведеться захищати, тому що, е, вибачте, але от так відбувається.
Слухай, так це практика дуже популярна зараз.
Нормальне абсолютно дерево з незрозумілих причин, що в ньому було аварійного. Ми, до речі, дочекаємось відповіді на наш запит і розглянемо цю тему далі, але враження таке, що тепер за кожне дерево фактично в столиці треба боротися, щоб вона не стала лисою повністю.
Нель, п'ять років тому тут у нас кав'ярня біля нашого офісу. Господар кав'ярні боровся за дерево, яке було поруч, тому що хотіли зрізати, бо ну там щось воно там десь якось.
Десь заважало комусь.
Він так і не отримав правильних відповідей, ну і через це він добився. От, будь ласка, ти кажеш, будемо боротися. Вже боремось, вже боремось.
Так, вже є. Так, друзі, рухаємося далі. Хочемо сьогодні привітати всіх акушерок нашої країни зі святом професійним. Дякуємо вам за вашу роботу безмежно. От наша одна з глядачок, пані Наталі, пише, вона так надіслала вітання саме для акушерок Рівненського обласного перинатального центру. Але ми долучаємося і вітаємо взагалі всіх, хто е, працює в цій сфері, всіх, хто допомагає новому життю приходити в цей світ.
Клас.
Це, і чесно, іноді навіть набагато важливіше, коли біля тебе е, саме той з досвідом правильна акушерка, так, яка може на пологах підтримати, може навчити абсолютно всьому. Це дуже-дуже важлива робота. Тому вам е, низький уклін і зі святом вас. Дякуємо.
Тут немає чого додати абсолютно.
Так.
Але, знаєте, зараз геть до іншої теми абсолютно. Ви розумієте, що зараз там поступово ми наближаємося до восьмого травня, до дев'ятого травня, і з дев'ятим травня багато що пов'язано. І побоювань, і страхів, і провокацій можливих.
А, з боку Росії. Але от зараз, е, хочете вірте, хочете ні, може ви бачили вже, у Росії збудували копію Рейхстага у абсолютно реальних масштабах для того, щоб відтворити таке театралізоване дійство, а, ну, як, власне, радянський прапор вішають в сорок п'ятому році на Рейхстаг.
Угу. Піднімають, так.
Та, а, от, це, власне, банер, який ви зараз побачите наступний, його поширюють в Росії. Ну, і таким чином використовують, власне, для алюзії такої, для сучасної військової агресії, «Побєда буде за нами». От, але дивіться, ми вирішили це все бачимо, чуємо, та тим паче зараз буде ювілей е, е, перемоги над нацизмом, та вісімдесят років, кругла дата.
вісімдесят років, так.
І от скільки спекуляцій навколо. От дивіться, ви знали, наприклад, що оцей прапор перемоги, який зараз показували, який зараз в Москві піднімають, а першим підняв, наприклад, українець. Просто ще радянська пропаганда це ще знесла, щоб нікого не виділяти з національності Радянського Союзу. А, ну, наприклад, чому взагалі це зробили так, та? Mm-hmm. От, е, що ще ми знали і забули, або нас змусили забути? А, ми підготували великий проект з нашим вчителем історії Артуром Бабенком. Спецпроект до Дня пам'яті і перемоги над нацизмом, до вісімдесятої річниці. Ми розкажемо, як українці визволяли найбільший концентраційний табір, як боронили Францію разом з місцевими партизанами, про етнічного українця, героя армії США та українця, який поставив крапку у війні. А купа цікавих історій до річниці великої дати, алюзії на яку ми дуже часто зараз бачимо у наш час. Завтра починаємо і аж до восьмого травня включно. Будьте з нами.
Так, будьте з нами, справді, слідкуйте уважно за цим.